Бажаю здоров'я. Хотів би висловити свою думку по поводу питання мобілізації. Зараз в мережах інтернету дуже багато гнівних постів від нашого народу по поводу мобілізації. Це не мобілізація, а могилізація. Людей збирають на м'ясо і так далі. Але ж при всьому тому вони всі, ну, в більшості своїй кажуть, що ми довіряємо ЗСУ. Всі люблять, довіряють Збройні сили, але ж у нас не мобілізація, а могилізація. І як вивод з цього, дуже багато людей, які хайпують на цьому питанні, якісь там спеціалісти на серйозних щах починають нам розказувати, як це все змінити. Чим, ну, змінити мобілізацію на системному рівні. Нам потрібен, ну, на думку багатьох, якісний рекрутинг. Ну, як на мою думку, якість в рекрутингу — це добровольча основа, коли людина добровольно приходить у військо. Добровольці як масове явище у нас закінчились ще в 22-му році. Зараз той масштаб рекрутингу, який є, він не покриває усіх потреб Збройних сил в людях. І це ніяк не може замінити мобілізацію. Ніяк. А вивод з цього один. Не буде мобілізації, не буде Збройних сил. А якщо не буде Збройних сил, то повагу до них і свою підтримку ви будете виражати десь в фільтраційних лагерях в Сибіру. Бо вже не буде вашої держави. Якось так.